вісім. Інші об'єкти цивільних прав, оскільки стаття сто сімдесят сім ЦК не містить вичерпного переліку об'єктів цивільних прав, такими об'єктами також можуть бути інші матеріальні чи нематеріальні блага, як згадані, так і не згадувані у ЦК. Зокрема, до числа особливих об'єктів цивільних прав можна віднести згаданих у ЦК тварин, майно та підприємства. Стаття сто вісімдесят ЦК характеризує тварин як особливий об'єкт цивільних прав, на який поширюється правовий режим речі, крім випадків, встановлених законом. Таким чином, тварини є самостійним об'єктом цивільних прав, правовий режим якого встановлюється не лише цивільним законодавством, але й спеціальним законом України від тринадцятого грудня дві тисячі першого року про тваринний світ. Об'єктами цивільного права можуть бути тварини, що перебувають у стані природної волі, сільськогосподарські, свійські та інші тварини, що використовуються для господарських, наукових, культурно-освітніх, виховних, естетичних та інших цілей. Головними властивостями тварин як об'єктів цивільних прав є такі: один. Цей об'єкт є відновлюваним. два. Правила поводження з тваринами встановлюються законом. три. Закон встановлює заборону на жорстоке поводження з тваринами. Недотримання цієї заборони слід розглядати як зловживання правом. чотири. Права власників тварин можуть бути обмежені в інтересах охорони цих об'єктів. п'ять. Тварини, занесені до Червоної книги України, можуть бути предметом цивільного обігу лише у випадку та в порядку, встановлених законом, наприклад, у випадках, коли ці тварини отримані шляхом розведення у неволі або у передбаченому законодавством порядку придбані у власність за межами України. Майном як особливим об'єктом вважаються окрема річ, сукупність речей, а також майнові права та обов'язки. Стаття сто дев'яносто ЦК. Майно один є особливим об'єктом цивільних прав. два. Майно може розглядатися як поняття, що має матеріальний субстрат, тобто бути фактично тотожнім поняттю речей, але може і не мати такого субстрату, майнові права та обов'язки. три. Майном може вважатися сама річ, але поняття майно може бути й ширшим за поняття річ, охоплюючи суміжні з нею категорії, сукупність речей тощо. Отже, можна зробити висновок, що під майном у ЦК розуміється узагальнююче поняття, котрим позначається уся сукупність матеріальних благ та обтяжень, котрі можуть бути об'єктом цивільних правовідносин. Підприємство – це єдиний майновий комплекс, що використовується для здійснення підприємницької діяльності. До складу підприємства як єдиного майнового комплексу входять усі види майна, призначені для його діяльності, в тому числі земельні ділянки, будівлі, споруди, устаткування, інвентар, сировина, продукція, права вимоги, борги, а також право на торговельну марку або інше позначення та інші права, якщо інше не встановлено договором або законом. сто дев'яносто один ЦК. Підприємству властиві такі ознаки: один. Це єдиний майновий комплекс, що включає різні види майна, об'єднані спільним призначенням. два. Цей майновий комплекс використовується для здійснення підприємницької діяльності. три. Вчинення правочинів з підприємством не тягне припинення його функціонування. чотири. Підприємство як єдиний майновий комплекс є нерухомістю незалежно від здатності окремих його частин до переміщення. п'ять. Підприємство або його частина можуть бути об'єктом купівлі-продажу, застави, оренди та інших правочинів. При цьому відчуження окремих частин не тягне припинення існування підприємства як єдиного об'єкта цивільних прав, аж поки не буде реалізована остання його частина, що належить первісному суб'єкту права на це підприємство.